Это пресс-служба областной рады.
Одно отделение, второе. Они расположены юридический адрес один, а так они разные.
Здійснює вилучення постраждалого з води. Для цієї метою пожежні рятувальники, прибувши до місця події, подають постраждалому рятувальний пристрій «Соломинка», який представляє собою пожежний рукав з заглушками та наповнений повітрям під тиском. Наповнення рукава повітрям здійснюється через перехідне пристосування від балону дихального апарату пожежного. Наступними діями пожежних рятувальників являється вилучення постраждалого, який утримується за соломинку. Слід зазначити, що всі пожежні автомобілі підрозділів Головного територіального управління додатково надавати допомогу з порятунку потерпілих. Другого елемента тренування ви маєте можливість спостерігати за практичними діями рятувальників аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення з порятунку постраждалого, який потрапив у воду, з використанням штатних засобів порятунку на воді, зокрема гумовий надувний трап. Зараз ви можете спостерігати, як за допомогою надувного трапу вилучається потерпілий з води, доправляється до берега. Рятувальник, в свою чергу, готує носилки для та теплу ковдру для надання допомоги потерпілому та передачі його до медичних працівників. Внаслідок раптового руйнування льодового покрову річки потрапив дало до місця події направлено водолазне рятувальне відділення катеру на повітря. Катер на повітряній подушці призначений для цілорічної експлуатації на воді, а також на рівних е, льодових покровах та снігових покровах в температурних режимах від мінус двадцяти п'яти до плюс сорока градусів. Для цього обладнання та здійснюють порятунок. Порятунок рятувальника з води на виявлення потонулого. Водолазне рятувальне відділення, аварійно-рятувальна частина на водних об'єктах обладнане сучасними і забезпечене сучасними засобами порятунку на воді. І зараз ви бачите, як водолази виявили.